При въезде на полуостров.
Сьогодні ситуацію пильно вивчає не лише О Б С Є, а й інші міжнародні інституції. Зокрема, Верховна Рада закликала О О Н допомогти у розв'язанні конфлікту. Сергій Млотков, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Перші кроки, зроблені на посаді керманича регіону Сергія Тарути, спрямовані на подолання проблем, що накопичувалися на Донеччині роками. Поточного тижня новий очільник області зустрічався з представниками політичних партій, дипломатичних місій, громадських рухів, з представниками провідних ЗМІ регіону, науковцями та медиками. Зокрема, під час діалогу окреслювалися першочергові завдання, які вкрай необхідні для проведення реформ у всіх галузях. Отже, на які зміни очікувати, дивіться далі у сюжеті. Підготувати у стислі строки пропозиції щодо покращення роботи структурних підрозділів адміністрації, розробити плани розширення співпраці з органами місцевого самоврядування, акцентувати зусилля на впровадженні екологічних проєктів та підтримці малого і середнього бізнесу. З таких першочергових завдань, поставлених управлінцям, розпочав поточний тиждень голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута.
Мы с вами должны в течение десяти дней сделать основные тезисы той программы, которую мы разработаем вот, по существенному улучшению жизни трудящихся во всех, э, населения во всех аспектах. Вот это будет тезисная программа, мы ее должны публиковать, и в течение двух месяцев по каждому тезису будет разработан э, план, который мы уже сможем донести.
За словами Сергія Тарути, у рамках програми подолання бідності особливу увагу слід акцентувати і на медичному обслуговуванні, а саме проблемних питаннях, які виникли через нестачу фінансування. Серед них і недостатня забезпеченість інвалідів санаторно-курортним лікуванням.
Около пяти тысяч э, состоит на очереди э, и получено всего лишь пятьсот тридцать четыре путевки, что составляет одиннадцать процентов. И инвалиды по общему заболеванию двадцать тысяч состоит в очереди, не получено пока ни одной путевки.
Не один раз обговорювалася цього тижня і суспільна політична ситуація у регіоні та забезпечення спокою на вулицях Донеччини. Зокрема, у вівторок правоохоронці та контролюючі органи наголошували, що ситуація в регіоні залишається напруженою, проте контрольованою.
А то, что касается э, присутствия иностранных граждан на территории Донецкой области, мы действительно отслеживаем присутствие их на территории Донецкой области, но, как вы сами понимаете, что э, доподлинно или посписочно сказать сегодня э, или назвать присутствующих на территории Донецкой области иностранных представителей я не могу.
Стабілізацію ситуації в регіоні та збереження цілісності України обговорив Сергій Тарута поточного тижня із представниками дипломатичних місій Є С, Великобританії, Канади, Швейцарії та Німеччини. Під час розмови він підкреслив, що сьогодні донечани також виступають за розширення повноважень місцевих органів влади. У свою чергу іноземні дипломати висловили готовність надати підтримку регіону у збереженні територіальної цілісності України та сприяти у проведенні реформ на Донеччині, а також допомогти у проведенні чесних виборів. Висловив своє розрахування на конструктивну співпрацю очільник Донеччини із керівниками засобів масової інформації. Зокрема, він зауважив, що сьогодні суспільство має два першочергових спільних ворога, таких як зовнішня загроза і корупція, а також закликав стати пліч-опліч і разом боротися проти них.
Мы здесь организовываем постоянно действующие здания администрации пресс-центр. Хотим создать вашим корреспондентам, журналистам, операторам и всем остальным максимально комфортные условия, чтобы было быстрое взаимодействие между руководителями любого ранга администрации, облсовета.
Окрім цього, регіональна влада виступає і за ефективний діалог з представниками політичних сил та громадських рухів. Свідченням цього стала зустріч голови Донецької облдержадміністрації Сергія Тарути з представниками політичних партій і громадських рухів області. Зокрема, сторони висловили взаємну зацікавленість у подальшому поглибленні співпраці з метою нормалізації життєдіяльності регіону. Також було прийнято рішення щодо відновлення роботи політичної ради при облдержадміністрації.
Вместе с вами мы, я думаю, что должны иметь все время диалог. Я за то, чтобы власть критиковали, когда она заслуживает. Это правильно, потому что тогда вот легко сразу же обнажать основные проблемы, глупости или там незнания, или ошибки.
На службі реформ та кардинальних змін і науковці та освітяни Донеччини. Під час зустрічі з провідними фахівцями найінтелектуальнішої галузі регіону Сергій Тарута закликав їх долучитися до процесу якнайшвидшого реформування економіки області. Зокрема, позбутися корупції, створити привабливий інвестиційний клімат і поліпшити якість життя донеччан вже за шість місяців. Що ж стосується реформи медичної галузі, то її планують впровадити за півроку. За словами Сергія Тарути, це питання допоможуть нам вирішити закордонні колеги. По закінченню ж тижня, як і було обіцяно, Донбас отримав від Німеччини у рамках досягнутих домовленостей з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель гуманітарну допомогу. Олександр Овчаренко, Артур Шагалін, Євген Отраднов, Павло Павлов, програма «Регіон». Ми продовжуємо випуск, а далі про інші не менш важливі події, що стались на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді.
Україна готова до негайного відкритого діалогу з Російською Федерацією та надалі дотримуватиметься всіх своїх міжнародних зобов'язань. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з президентом США Бараком Обамою у Вашингтоні. У свою чергу президент США Барак Обама висловив підтримку Україні в збереженні її територіальної цілісності та наголосив на тому, що референдум, який заплановано проводити в Криму, є незаконним, а Росії доведеться відповідати за свою агресію на території іншої держави. До речі, вже у п'ятницю проведення референдуму в Криму визнав незаконним і Конституційний суд України. А вже у суботу Верховна Рада підтримала постанову щодо дострокового припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Цією же постановою парламент доручив профільному комітету визначитися з призначенням позачергових виборів у парламент Криму. Поточного тижня відбулася двадцята конференція Донецької міської організації партії регіонів, під час якої робоча група представила проект нової партійної ідеології «Нові регіони. Нова Україна». Окрім цього, на меті спрощення процедури імпічменту, скасування цілої вертикалі обл та райадміністрації. На посаду ж голови Донецької обласної організації партії регіонів висунули народного депутата Миколу Левченко. Обласна конференція регіоналів має відбутися наступного тижня. Кураторів податкової, митниці та служби фінансових розслідувань представили регіональним підрозділам. Зробили це під час всеукраїнської відеоселекторної наради. Отже, першим заступником міністра доходів і зборів, головою ліквідаційної комісії Міндоходів призначено Ігоря Білоуса. Що ж стосується заступників голови ліквідаційної комісії та міністра доходів і зборів, то ними стали Віталій Науменко та Володимир Хоменко. Зокрема, перший буде опікуватися митною службою, другий – готувати необхідні документи для започаткування служби фінансових розслідувань, яку створюватимуть на базі різних підрозділів, які були розкидані по інших органах центральної виконавчої влади і здійснювали розслідування в економічній сфері. Україна підіймає державні прапори. Зокрема, до такої акції закликав очільник Донеччини Сергій Тарута задля відображення реальної ситуації в області та доведення того, що Україна єдина. Вивішувати національний стяг рекомендується на державних установах, організаціях та навіть на власних балконах. Підтримала ініціативу і Донецька державна телерадіокомпанія. Тут також майорить український прапор. Поточного тижня Донеччина отримала нового очільника прокуратури області. Ним став Микола Франтовський. До цього він працював в органах прокуратури понад двадцять сім років, обіймав керівні посади в органах прокуратури Донеччини, працював заступником прокурора Донецької області, прокурором Волинської та Житомирської областей, заступником прокурора Дніпропетровщини. Про першочергові завдання новопризначеного прокурора детальніше розповість Данило Шуршиков.
Сили на те.
Прокурор Донецької області Микола Франтовський зазначає, зараз в нашому регіоні досить складна та нестабільна ситуація, а однією з головних проблем є корупція.
У нас є бажання забезпечена. Мені хотілося, щоб діти ходили п'ятнадцять днів, вже сьогодні більше майже. Такий регіон, як Донецький, важкий регіон. Є дуже багато проблем, але ті проблеми не виникли сьогодні, ці проблеми складувалися роками, і їх сьогодні потрібно вирішувати. Сьогодні є нестабільна ситуація на Донеччині, як і, мабуть, по Україні. І мені хотілося б, звичайно, щоб на Україні був мир, спокій. Але останнім часом, ви знаєте, кожна структура є оперативність розкриття цих злочинів, постраждали ті чи інші кримінальні справи, які сімнадцять до тих чи інших процесів, думали, що про ті чи інші.
Новий прокурор Донеччини прокоментував і затримання командира народного ополчення Павла Губарева. Щодо його однодумців, прокурор зазначив, що будь-яка особа, незалежно від посади та політичних поглядів, буде заарештована тільки тоді, коли з її боку було зафіксовано порушення закону.
Саме я впевнений, кожен із вас робить свою роботу і отримає. Є кримінальна стаття. Є ті чи інші дії чи бездіяльність, які підпадають під кримінал, тобто є злочин. Якщо відносно Павла Губарєва є склад злочину, а відносно інших не буде складу злочину. Якщо буде склад злочину, значить будуть притягуватися. Це погано, це хорошо, правильно?
Прокурор Донецької області Микола Франтовський висловив своє розчарування через втрату авторитету органів прокуратури у населення.
Або, наприклад, такі ліцемірами в першу чергу, такі, як я є, наприклад, так?
Він зазначив, що головним напрямком роботи буде дотримання законності та правопорядку, а також недопущення будь-яких спроб дестабілізації ситуації в області.
І для того фраза сьогодні, то що йде велика робота, є оперативна робота. І якщо сьогодні почнемо завжди їх можна.
А це, в свою чергу, має укріпити авторитет органів прокуратури. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, програма «Регіон».
Захиститися від неякісної продукції. Цієї суботи відзначається Всесвітній день захисту прав споживачів. Минулого року на Донеччині до Держспоживінспекції надійшло понад дві з половиною тисячі заяв та скарг. Найбільше нарікань – майже півтори тисячі на непродовольчі товари, на якість послуг – майже дев'ятсот, на харчі – сто двадцять. Що робити у разі, якщо ви придбали бракований або неналежної якості товар і куди звертатися по допомогу, дізнавалася наша знімальна група.
Попереджений значить озброєний. Саме так кажуть експерти з інспекції захисту прав споживачів. Щоб убезпечити себе від неякісної продукції, рекомендують ознайомитись із відповідним законом. Це допоможе перш за все дізнатися про власні права. Також при кожній купівлі будь-якого товару варто зберігати чек.
Нет чека, вас, к сожалению, не сможет защитить инспекция. То же самое касается заключения договоров. Это как бы кратенько просто скажу, потому что когда заказываются работы или услуги, как правило, заключается договор. Если нет договора, это идет устное соглашение, которое опять-таки точно так же придется доказывать в судебном порядке.
Якщо ж чек у вас є, а в магазині всупереч закону відмовляються задовольнити ваші потреби, тут же допомагає інспекція з питань захисту прав споживачів. До сфери її роботи входять навіть комунальні послуги та інше.
Услуги, как те, которые предоставляют э, службы м, Коммунальные, так и услуги частных лиц. Но самое большое количество жалоб – это качество непродовольственных товаров, в том числе бытовая техника, и услуги Ж К Х. Также на качество П В Х конструкций, это пластиковые окна, балконы, двери. И, и не только на их качество, но и на несоблюдение условий договора по их изготовлению.
У випадку придбання побутової техніки експерти радять не спиратися лише на доводи продавця-консультанта, а самому уважно читати характеристики ймовірної покупки.
Человек, э, идя на покупку, ну это тоже анализ обращений, э, не утруждает себя пересмотром документации к данному товару, а, а спрашивает у продавца, а есть такие-то характеристики? И вот, к сожалению, частенько продавец, умышленно, неумышленно, здесь трудно говорить, да, вводит в заблуждение потребителя, и он покупает не то, что он собирался, или в, в предмете, там, в товаре отсутствуют характеристики ему нужные. И <clears throat> человек успевает попользоваться, только тогда это понять, а потом уже начинает как бы хотеть вернуть ситуацию и вернуть товар и так далее. А это невозможно сделать.
Як показало опитування, майже кожен протягом свого життя стикався з неякісними товарами, але у більшості випадків покупці намагаються вирішувати свої проблеми без сторонньої допомоги. Причини різні – від елементарної нестачі часу до незнання власних прав.
Сначала говорят одно, а покупаешь совсем другое, как бы очень много подвоха.
А как вы решаете такую проблему?
Ну, как бы сохраняя чек, а потом как бы есть возврат четырнадцать дней.
Ну, приходилось с продуктами.
А как вы поняли, что они некачественные?
Уже дома, когда досмотрела, банку открыла, она полупустая.
Приходилось ли вам когда-нибудь обращаться в инспекцию по защите прав потребителей?
Вот не приходилось. Я знаю, что существует, но я не обращалась.
А почему?
Ну, так просто как-то по времени, то на работе, то как-то не получается. И, ну, мелочи жизни. Хотя надо бы.
Згідно з законом, повернути покупку можна у чотирнадцятиденний строк, але за умови, що річ має товарний вигляд. Хоча у цьому пункті закону є свої особливості.
Не все люди понимают, что сейчас, на данный момент, уже когда произошли изменения в законе о защите прав потребителей, что они не могут сразу же поменять товар на новый. Они принесли домой, через какое-то время возникла поломка, и они говорят: все, мы хотим получить новый товар, срочно нам вот, или дайте деньги, вот как раньше было. Нет, сейчас уже изменения есть в законе, и они могут рассчитывать на ремонт, и уже только если товар не подлежит ремонту, тогда они могут требовать от магазина возврат суммы либо обмен товара.
Досить часто споживачі зустрічаються із такою проблемою, як довга затримка їх покупки на гарантійному ремонті. Не заперечують цього факту і продавці, хоча відповідно до закону відремонтувати вашу річ повинні протягом чотирнадцяти днів. Щоб зменшити ймовірність придбання неякісної продукції, є декілька основних порад. Уважно читати документацію кожної угоди на послуги, характеристику побутової техніки та склад і термін придатності продовольчих товарів. Данило Ширшиков, Сергій Погалєєв, програма «Регіон».
Завершуючи випуск, не можна не сказати і про те, що чергову двадцять першу нагороду